Чому до цього часу ви носили шорти неправильно? Переодягайтеся, ми навчимо, як модно. Привіт, незламні! Ви на ютуб-каналі «Територія мінімальних цін». Сьогодні говорити будемо про шорти. Насправді ця річ гардеробу є всесезонною. До речі, придумали їх понад сотню років тому солдати англійської колонії на Бермудських островах через спекотний клімат. Але відтоді шорти відвоювали собі цілий напрямок у моді. Тож які шорти не вийдуть з моди і за декілька років, дивіться цей випуск до кінця, я обов'язково вам все розкажу. Люблю наші випуски не тільки за те, що вони стильні, а й за те, що ми в них даруємо подарунки. І цього випуску ми розіграємо ось такий стильний синій рюкзачок. Як це зробити, розповім вам трошки згодом, не перемикайтесь. А також хочу нагадати, що в кожному нашому випуску десь в куточку зашифровано промокод на знижку, щоб ваш шопінг в мережі території мінімальних цін був ще приємнішим. Ну а зараз перейдімо до шортів, то як же їх носити цієї весни? Хіт сезону, без сумнівів, це шкіряні шорти. Комбінувати з ними різні образи – суцільне задоволення. Найпоширеніший варіант – їх поєднати з лонгслівом, а на ніжки взути високі чоботи. Вийшов дуже стильний образ, але до нього пропоную ще додати класичний жакет. У такому варіанті можна йти на офіційні заходи, звісно, якщо там немає обмежень по дрес-коду. Шкіряні шорти можна замінити текстильними класичного крою. Це також буде мати дуже елегантний вигляд. А от наступну модель навіть і шортами не назвеш. Адже спереду вони виглядають як спідничка, і лише ззаду можна роздивитись, що це шорти. Носити таку модель з жакетом немає сенсу, прикривається вся краса. Краще поєднати їх з класичним лонгслівом, щоб акцентувати увагу саме на шортах спідниці. А класичні черевики підкреслять красу ніжок. Ну а зараз про приємне, про подарунки. Хтось з вас може виграти ось цей стильний рюкзак. І умови розіграшу, як завжди, дуже прості. Напишіть нам під цим відео, хто ж саме вигадав шорти. Я говорила про це на початку випуску, якщо прогавили, перемотайте. Я точно не помилюсь, якщо скажу вам, що джинсові шорти – найпопулярніший та найпоширеніший предмет гардеробу. Секрет у тканині, адже денім не натирає, не деформується, а ще шкіра в ньому дихає і виглядає дуже стильно. Короткі шорти можна поєднати з лонгслівом, светром, сорочкою і носити під пальто чи плащ. Це має сексі вигляд. А от подовжені джинсові вузькі шорти можна поєднати з жакетом вільного крою або утепленою сорочкою в клітинку і черевиками. Це матиме дуже звабливий вигляд.
Від себе можу лише додати, що шорти з деніму не вийдуть з моди ніколи. Це ж денім, він вічний. Ну а на шопінг забігайте в мережу шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Тут можна знайти і шорти на будь-який смак, і ще купу всього. А також ви можете зекономити, якщо зловите промокод на знижку. Просто нагадую. Нам поставте лайки за нашу роботу. Підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не прогавити наші стильні та корисні випуски. А з вами побачимось вже за тиждень. Па-па!